В актовому залі школи відбулася відкрита виховна година «Учитель всього народу», яку підготували учні четвертого, п'ятого і шостого класів гімназії під керівництвом вихователя Наталії Іванівни Шманько. У всіх був піднесений настрій. Артисти, учні та вчителі доносили до кожного слухача щирість, велику любов та неповторний талант сина українського народу Івана Яковича Франка. Велично звучав у залі відомий твір Каменяра «Вічний революціонер», який виконували учні та вчителі. Глибоко патріотичні рядки Каменяря із поеми «Мойсей» «Народе мій, замучений, розбитий», які декламувала вихователь Людмила Зиновівна Вербовецька. Приємно вразив кожного із нас душевний спів тріо вчителів Наталії Орестівни Буртак, Любомири Іванівни Колодійчук та Світлани Мирославівни Юрчак «Червона калино». Приємне виконання інтимної лірики поета перенесло кожного із нас у той край, де народився великий поет, і змусило кожного зрозуміти ту велику силу кохання, яка була у серці поета. Кожному глядачеві припали до душі щирі пісні, які стали уже народними. «Ой ти, дівчино, з горіха зерня», музичний керівник Богдан Антонович Твердохліб, та «Як почуєш вночі край свого вікна», вчитель української мови і літератури Надія Франківна Войтович. А також вражаючи до глибини душі сповідь поета, уривок з ліричної поеми «Перший жмуток», «Раз зійшлися ми случайно», який читала бібліотекар школи Наталя Володимирівна Субчак. І чого являєшся мені у сні, який майстерно продекламував учень дванадцятого класу спецшколи-інтернату Дмитро Мурдза. Заключним акордом свята прозвучав гімн «Не пора, не пора».